Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Помічник і покровитель прийшов мені на спасіння, це Бог мій, прославлю Його, Бога Отця мого, і звеличу Його, велично бо прославився.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Від ранньої юності, Христе, переступав я Твої заповіді, проводив життя у пристрастях, не турбуючись тим і не вболіваючи, тому й благаю, спаси, хоч при кінці спаси мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Покинутого перед Твоїми воротами, спаси, не відкинь мене непотрібного на старість до пекла, але перед кінцем, Хри... чоловіколюбче, даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Багатство моє, спасе, змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу голодний до Тебе, щедрот усіх, Отче, поспіши мене помилувати.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Розбійникам до рук потрапив я своїми помислами, вони мене вразили, і тепер я весь у ранах. Та Ти, Христе Спасе, прийди до мене і зціли мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Священник бачив мене і не спинився, і левит у біді полишив нагого. Ісусе, що з Марії засяяв, прийди і помилуй мене.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу, зніми з мене тягар гріхів моїх, як милосердна, подай мені сльози зворушення.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Богородице, надія і заступнице усім, хто Тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Слухай, бо небо і возвіщу, і прославлю Христа, що від Діви воплотився. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Подібно, як Давид, послизнувся я, упав у блуд та осквернився, але і мене омий, спасе, сльозами.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Не маю я сліз да покаяння, і жалю в серці не маю. Ти сам, яко Бог, даруй мені це, Спасителю.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Дверей Твоїх не зачинив у той час, Господи, Господи, переді мною, але відкрий їх для мене, що каюся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Бажаєш бо всім спастися, і мене приклич, чоловіколюбчий, яко благий, прийми мене, що каюся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Почуй душі моєї стогони і сльозьми, прийми очей моїх, спаси мене, Господи.
Слава Отцу і Сину і Святому
Тебе єдиного у трьох особах Бога всіх оспівую, Отця і Сина, і Святого Духа.
І нині, і присно, і во віки віков.
Пречистая Богородице Діво, єдина всехвальна, молися ревно, щоб спастися нам.
Амінь. Знайте, знайте, що я є Бог, що за давніх часів зіслав дощем манну, і воду пролив із каменю для мого народу в пустелі, єдиною десницею і силою моєю. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Знайте, знайте, що я є Бог, слухай, душе моя, Господа, що кличе, і полиши колишній свій гріх, і бійся його, як месника, суддю і Бога.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Кому уподібнилась ти багатогрішна душе, біда мені першому Каїну і отому Ламеху, каменувавши тіло злочинствами і умертвивши безглуздими прагненнями.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Проминувши всіх, хто жив до закону, душе моя, не уподібнилась ти Сифові, не наслідувала Еноса, ані Еноха, що взятий на небо чи Ноя, тож стала ти, душе, позбавлена життя праведників.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти одна, душе моя, відкрила безодні гніву Бога Твого, потопила, мов землю, всю плоть, усі діла та життя своє, і залишилась поза спасенним ковчегом.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безначальна, несотворена Тройце, неподільна одиниця, прийми мене, що каюся, що зрішив, був мене спаси, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй, і збави мене від кари вогненної.
І нині, і присно, і во віки віков.
Богомати пречистая, владичице, надія для тих, що до Тебе прибігає, і пристановище для тих, хто в бурі, молився милостивого Творця і Твого Сина, Твоїми молитвами і мене помилувати.
Амінь. На непорушному камені заповідей Твоїх, Христе, церкву Твою утверди, бо Ти один святий і праведний. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Не наслідувала ти, окаянна душе, Симового благословення і, подібно до Яфета, не отримала просторих володінь на землі відпущення.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Із землі Харан, як із гріха, вийди, душе моя, і поспішай у землю вічного нетління, яку колись Авраам унаслідував.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, душе, про Авраама, що в давнину полишив батьківську землю і став ото прихідьком, його вибір і ти наслідуй.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Патріарх пригостив ангелів під дубом Маврійським і тим на радість отримав скарб обітниці. Зрозумій, окаянна душе моя, нову жертву всепалення Ісаака, що тайно принесена Господеві, і наслідуй, душе моя, його вільний вибір.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, душе, про вигнання Ізмаїла, бо був народжений від рабині. Пильнуй, не потерпи подібного за твою похитливість.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Єство безначальне, Тройце проста несотворена, славима у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу.
І нині і присно, і во віки віков.
Безмужня Богородице, Ти народила у часі Сина, що від Отця позачасового дивне є чудо, зостаючись дівою від грудей годуєш.
Амінь. Почув пророк про Твоє пришестя, Господи, і здригнувся, що маєш ти від діви родитися, прийти до людей та й каже: почув вістку про тебе і налякався, слава силі Твоїй, Господи. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Облечений у царську гідність, вінець та багряницю, чоловік праведний та вельми багатий, численні отари його та розкішні маєтки, та вмить зубожів він багатства та слави царської позбувся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Якщо він був найбільш праведним і чистим, та не уникнув сітей спокусника і пастки, то ти, гріхолюбива й окаянна душе, що робитимеш, коли щось несподіване тебе спіткає?
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Осквернив я тіло, дух забруднив і увесь покрився струпами, але Христе, як лікар, зціли одне і друге покаянням моїм омий та очисти, чистішим від снігу яви мене, спасе.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Розпинаючись, ти віддав за всіх нас тіло своє і кров свою, слове, тіло, щоб мене обновити, а кров, щоби омити, і духа віддав ти, Христе, щоб привести мене до Твого родителя.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Серед землі, Сотворителю, влаштував ти спасіння, щоб ми могли спастися. Добровільно розп'явся ти на дереві, і едем зачинений відкрився небесній землі сотворіння. Народи всі, що спаслися, тобі поклоняються.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Купіллю й напоєм хай буде мені кров із твоїх ребер, бо з них витікає вода відпущення, п'ючи її, помазуючись, очищуся ззовні та зсередини. Напій, бо це й помазання, слове є твої животворні слова.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Церква чашу здобула собі, Спасе, це твої животворні ребра, бо з них витікає двійний потік відпущення і розуміння. Це образ єднання обох завітів, старого і нового.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Залишений я поза весільною світлицею без весілля, також і вечері. Світильник мій згас без олії, світлицю замкнули, коли я спав, і вечеря закінчилась без мене, а я пов'язаний по руках і ногах геть викинений.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нероздільне сутністю не злите в особах триєдине божество, як єдиноцарственне і співпрестольне, прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Народжуєш і водночас, водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство твоє непорочним, бо народжений оновлює закони природи і лоно дівиці народжує. Коли Бог бажає, підкорюється порядок природи, бо Він творить, як хоче.
Від ночі до ранку шукаю тебе і молюся, просвіти, чоловіколюбче, настав мене на твої повеління і навчи мене, спасе, творити твою волю. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Норов мій, як у жорстокого фараона, душею і тілом, я янія врій, я ум свій занапастив, але поможи мені, владико.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Змішав я окаянний ум свій із нечистотами, омий мене, владико, в купелі сліз моїх, убіли наче сніг, одяг тіла мого, благаю тебе.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Коли дивитимусь на свої вчинки, спасе, побачу себе найбільшим грішником, бо я зрішив свідомим розумом, а не через невідання.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зглянься, Господи, зглянься над своїм творінням, зрішив я, прости мені один, бо ти чистий за природою, і нікого немає, крім тебе, хто був би безскверним.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Задля мене, Господи, будучи Богом, прийняв Ти мою подобу і творив чуда, зціляв прокажених, укріпив розслабленого, тік крові спинив у кровоточивої торканням риз.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
В Тобі прославляємо Тройця єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, якій вічно поклоняємось.
І нині і присно, і во віки віков.
Від Тебе нетлінна і безбужня мати, Діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки, з собою з'єднав він людську природу.
Амінь. Взивав усім серцем своїм я до милосердного Бога, і Він почув мене з аду підземного, і підніс він життя моє на тління. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Повстань і побори тілесні пристрасті, як Ісуса Малика, завжди гаваонитян, перемагаючи облесливі бажання.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Перейди, душе, плинну природу часу, як колись ковчег, візьми у володіння обіцяну землю, так Бог наказує.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Як урятував ти Петра, що волав спаси, так поспіши й до мене, спасе, простягаючи руку, врятуй від звіра, із безодні гріховної піднеси мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Знаю тебе, тихе пристановище, владико, владико Христе, від неприступних глибин гріха та відчаю спіши врятувати мене, Спасителю.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Я неподільна, єдиносущна одиниця і ділима в трьох особах Тройця, про, про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині і присно, і во Віки віков.
Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його, як Творця всіх, моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
Амінь. Буря пристрастей і лютий шторм у глибині відчуваю, утопили мене, але ти, спасе, простягни владну десницю свою і спаси мене, як Петра, святими молитвами Богородиці, з глибини беззаконь моїх. Згрішили ми, чинили беззаконня і несправедливість, не зберегли, не сповнили Твоїх заповідей, але до кінця не полиши нас, Отців Боже. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Добровільно зібрала гріхи Манасієві й поставила ідолами свої пристрасті, ти помножила душе свої мерзоти, але наслідуй щиро його покаяння і отримай зворушення.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідувала ти скверни Ахавові, і тілесних нечистот була вмістилищем, горе мені, душе моя, ганебно, а посудино пристрастей зітхни з глибини своєї, Богові відкрий гріхи свої.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Замкнулося тобі, душе, небо, і голод Божий спіткав тебе, як колись це сталося з Ахавом, що не послухав слів Іллі Тесвітянина, та ти, душе, наслідуй серептянку і нагодуй душу пророка.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Тройце проста, нероздільна, єдиносущна, одиниця святая, тебе величаємо, Бога Тройцю, як світло і світла одне святе і три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх життю і життям.
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємось Тобі, Богомати, бо Ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила, і сама нам, сущим на землі, відкрила небесне.
Того, кого славлять небесні воїнства, і перед ким трепечуть херувими і серафими, все живе на землі усі сотворіння, оспівуйте, благословіть і величайте на всі віки.
Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Помилуй і врятуй мене від вогню та покарання, о правосудний Спасителю, що на суді маю справедливо перетерпіти, але перед кінцем прости мені через покаяння і доброчесність.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Благаю тебе, як розбійник, пом'яни мене, плачу гірко, як Петро, прости мені, кличу, як митар, сльози проливаю, як блудниця, прийми моє ридання, спаси, як колись хананеянки.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зціли від гниття смиренну мою душу, о Спасе, єдиний лікарю, приклади мені пластир, єлей і вино, діла покаяння та сльози зворушення.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідуючи хананеянку, благаю, помилуй мене, сину Давидів, торкаюся твоїх риз, як кровоточива, і плачу, як Марта і Марія над Лазарем.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безначальний Отче, Сине, собезначальний, благий утішителю, душе правий, родителю Слова Божого, Отця безначального Слове, живий і всетворячий душе, єдина Тройце, помилуй мене.
І нині і присно і во віки віков.
Мов із пурпуру пречистая виткалась мисленна багряниця тіло Еммануїла у твоїм лоні, тобу, Богородицю, істину тебе величаємо.
Амінь. Безсіменно зачаття Різдво незбагненне, безмужньої матері плід нетлінний, Боже, Різдво оновлює природу, тому тебе усі разом, як Богоневісну матір, православно величаємо. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Зцілюючи недуги, Христос Слово проповідував убогим, виліковував прокажених і їв з митарями, бесідував з грішниками і дотиком руки померлу вже душу дочки Яїра повернув.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Спасся митар і блудниця стала доброчесною, а фарисей, що хвалився, був осуджений, бо перший просив: очисти мене, а друга: помилуй мене. А цей, що величався, казав: дякую тобі, Боже, та всі інші слова безглузді.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Закхей був митарем та дістав спасіння, фарисей Симон спокусився, блудниця отримала відпущення гріхів від того, хто має владу прощати, і ти, душе моя, намагайся це наслідувати.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Не наслідувала ти, окаянна душе, блудницю, що взяла посудину з миром, і помазувала зі сльозами, і втирала волоссям Спасителю ноги, бо він розірвав список її давніх гріхів.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Міста, що їм приніс Христос благовість, ти знаєш, душе моя, як були прокляті, стережи, щоб не бути тобі, як вони. Зрівняв владика їх із Содомом і аж до пекла засудив.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
У відчаї не покажи себе, душе моя, гіршою від хананеянки, що мала віру. Через віру зцілилась Словом Божим дочка її, і ти, як вона, з глибини серця благай Христа, о сину Давидів, спаси й мене.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Тройце єдиносущна, одиниця, триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляючи Отця, Сина величаючи і Духові поклоняючись, єству єдиному, Богові істинному життю і царству живучому безконечному.
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Бога єдиного родила ти, Діво, будучи у дивному різдві і зачатті, безсмінне зачаття і різдво надприродне, але, о Богоневісна і чиста, збережи стадо Сина свого, що його він зібрав.
Достойно єсть, яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матерь Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.